Хочемо розповісти вам ще одну історію. Історію мобільного військового шпиталю у Покровську. Там він з'явився десять років тому і став легендарним. І хоча росіяни його знищили, існування він не припинив, а виправдав свою назву – мобільний. Про людей і місце, де було врятовано десятки тисяч людей, Наталя Нагорна розповість.
Це черговий злочин росіян.
Короче, все наслідки прильоту. Горить третій поверх.
шістдесят шостий військово-мобільний госпіталь, який працював у Покровську останні десять років. І де врятували понад сотню тисяч поранених, травмованих та хворих.
Все, все розбите, горить.
Його вже немає, але є люди, які завжди пам'ятатимуть цю історію.
Ось так от виглядає зараз перший поверх,
Покровськ лише за один вечір сюди прилетіло сім російських авіабомб. Саме туди, де був розташований військово-польовий шпиталь.
де приймалися поранені наші. Це ось кімната. Це сьогодні вночі трапилося.
В той день всі реально всі плакали, всі, всі ридали.
У шпиталі розуміли, рано чи пізно це місце стане ціллю ворога. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року тут ухвалюють рішення про евакуацію медиків.
Госпіталь працював до кінця.
О восьмій вечора передові хірургічні групи виїхали. Саме це рішення врятувало персонал, який останні місяці і без того працював у підвалі.
З початку повномасштабної війни він перемістився на підвальні приміщення і працював у підвальних приміщеннях, в сховищах.
Але саме небезпечне було це заїзд і виїзд туди. Кожен водій, хто возив поранених до нас і наші водії від нас, вони реально вони герої. Сто процентів всі вони герої, бо це дуже страшно. Дрончики літають, як бджоли в селі літають літом, коли все цвіте. Так само дрончики зараз літають, гудуть, свистять страшно кожного дня.
Ці фото вже історія. Кінець січня дві тисячі п'ятнадцятого року. шістдесят шостий госпіталь переїжджає із заходу, де був створений, на схід, де йдуть жорстокі бої.
Госпіталь прибув другого лютого, а розгорнувся і розпочав працювати з восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. З п'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік, рівно десять років, без будь-якого там переміщення, зміщення.
Отже, неподалік лінії зіткнення спочатку розгортають намети у дворі лікарні.
Коли були події в Пісках і в Дебальцеві.
Потім поступово займають поверхи місцевої лікарні.
Цивільна лікарня нам виділила приміщення по поверху з двох, в двох корпусах, то ми були розміщалися вже в, ну, в колишніх палатах цивільної лікарні.
Т С Н була тут, коли мобільний шпиталь відзначав свою першу річницю роботи на Донеччині.
За рік проліковано шість тисяч пацієнтів. Із них більше тисячі поранених пройшло через цей госпіталь.
Потім госпіталь розбудовувався, і там з'явився навіть вертолітний майданчик.
Який виправдовував себе на сто відсотків теж, тому що дуже багато аероевакуацій проводилося напряму з Покровська.
Звідси евакуйовували і вдень, і вночі, і не лише вертольотами, а й швидкими і потягом одразу на Дніпро. Зараз ми можемо лише згадувати той Покровськ, місто, в якому можна було почуватися в безпеці і знімати сюжети без бронежилетів. У цьому вагоні сьогодні поїде лише п'ять пасажирів, троє поранених бійців, лікар та медсестра. Але все одно саме у Покровському госпіталі було зрозуміло – поруч війна. Навіть коли в офіційних зведеннях говорили про тишу, реальну ситуацію на фронті ми бачили тут, у шістдесят шостому, по кількості поранених.
Поранення сумісне з життям, але вони тяжкі, стабільні.
Тут була сучасна техніка. Ось як у дві тисячі шістнадцятому році лікарі раділи переносному апарату штучної вентиляції легень.
Цей дихальний апарат, він дуже добре працює.
Чим більше машин буде оснащено такими апаратами, тим це краще для самої евакуації.
Тут набули досвід, який став безцінним у дві тисячі двадцятому, коли під час пандемії коронавірусу поранених лишили у корпусах, а у дворі знову розгорнули намети.
Госпіталь переходить на режим працювання розділення потоків.
Отже, поки весь світ шукав способи, як лікувати пацієнтів, у шістдесят шостому мобільному знали, що робити в умовах, коли пацієнтів аж занадто багато, і як працювати у польових умовах. У дві тисячі сімнадцятому році на території шпиталю з'явилася капличка. Спочатку зроблена на швидкоруч, потім вже стаціонарна.
Щоб вони згадували про рідну домівку, щоб якби завдяки цьому якби створюється домашня обстановка.
Під час авіаудару ця капличка встояла.
Стабік Покровськ. Капелани Вінницькі монахи.
Віталій – один з трьох капеланів, які під час авіаудару були у госпіталі і допомагали не лише молитвою.
Ми взагалі працювали з трьохсотими, допомагали медикам, ось потім спілкувалися з легкими трьохсотими.
Допомагаємо. Разом до перемоги. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!
Навіки слава.
Амінь.
Загалом, коли росіяни скинули сюди сім авіабомб, у будівлі лишалося тринадцятеро людей.
Момент удару був, ми вже навіть, ми з братами капеланами помолилися і вже планували лягати спати, навіть, і навіть вже вляглися. <laughs> Ось, і це був перший, перший удар, нам винесло вікно.
Нам, нам подарували, подарували, да, дали
З раціями вони швидко знайшли один одного і наступні прильоти вже пересиджували у підвалі.
Покровську. Подарували, да, дали покористуватися рацією. У нас же є свій позивний падре. Да, так що тепер ми і падре, <laughs> три падре.
Вже наступного дня вони дізнаються, що їхній автомобіль ремонту не підлягає.
Ось в такому воно стані. Бак зірвало, видно, залетіло прямо Прямо осколком залетіло. Чи відірвало його, чи не знаю. Дирка вмісто бака.
Священників не так здивувало, що вони живі, скільки те, що інтернет працював.
Ми змогли донести до своїх братів, сестер по всій Україні, що нас обстрілюють, що ми в досить, ну, важкому становищі і, знаєте, за нас молились пів України.
Те, що у розбомбленій будівлі був інтернет, не диво. Про це потурбувалися керівники шпиталю, які перед евакуацією налаштовували зв'язок так, аби ним можна було скористатися, навіть якщо будівля завалиться. Отже, про те, що їхнього шпиталю вже немає, лікарі дізналися одразу після прильоту. Майор Володимир Ващак, але всі його тут ласкаво називали Маркіянович, і він відповідав за те, аби у госпіталі все працювало. Зі всіма лікарями не поїхав, бо треба було ще зібрати обладнання.
Особовий склад евакуйований. Нас лишилося пару чоловік. Але генератор працює, кавомашина є, американо, є волонтерські голубці. Зараз підігрію. Так що все буде добре.
Які дістали порушення, втрати.
Найбільше йому було шкода, що не зміг вберегти генератор.
Особовий склад, саме головне, всі були на місці, без, без поранень, без нічого. От, побачив, що генератор наш горить. Була пожежа на третьому поверсі.
Горить третій поверх. Це у цивільних. І горить, вже згорів генератор.
Цей авіаналіт не був першим. Сюди прилітали і дрони, і артилерія, але авіабомби поставили крапку в покровській історії шістдесят шостого госпіталю.
Так, на жаль, там вже відновити нічого неможливо, там тільки все розвалювати і будувати нове.
Це наш госпіталь. Що з ними зробив орки? Сім кабів скинули за одинадцять хвилин. Ось що залишили освободителі наші.
Це відео зняла Марина, командирка взводу матеріально-технічного забезпечення.
Все здання повністю нема. Це операційна.
Залишалась у госпіталі під час авіанальоту.
Шановні, наш госпіталь, який за повністю все згоріло.
Вона пропрацювала тут сім років.
Повністю всі двері бомбосховищі повиривало. Е, в- в- Вхід з внутрішньої сторони дворику повністю засипаний був повністю. Там у нас два входи в бомбосховище з внутрішнього дворика, то вони повністю були засипані.
Зазвичай командирка взводу не любить знімати відео, але зізнається, зупинялась постояти в кожній розбитій кімнаті, аби хоч трошки побути в рідному госпіталі, де могли отримати медичну допомогу не лише військові, а й цивільні, які залишаються у Покровську.
Повністю все, нічого немає. Ось так от виглядає зараз перший поверх, де приймалися поранені наші.
Лікарня ж міська е, переїхала і лікувати, надавати першу допомогу не, не було кому. То наші лікарі надавали всім цивільним допомогу, повністю всім. Три рази на день передивляюся це відео, я, ну, я не можу, я до сих пір не, я, я не розумію, навіщо вони це зробили, навіщо?
Ось наш госпіталь, якого вже нема зовсім.
Нічого немає.
Марина сама з Покровську, але її житло було зруйноване ще раніше, а госпіталь був як дім.
У мене такий був крик душі. У нас дванадцять кімнат, я стояла в кожній кімнаті. У мене була така істерика, депресія, істерика наскільки, що я вам не можу передати цього. Я думала, що життя моє зовсім зупинилося. Зовсім.
Але життя госпіталю продовжується. На то він і мобільний, щоб розгорнути операційне в таємних місцях, вести поранених і знати, їхнє життя має бути врятованим. Наталія Нагорна, Наталія Кучеренко, Павло Садовников, Кіра Овес та Андрій Хуповка. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.